Відсрочку від мобілізації тепер можуть забрати миттєво і без попередження. От здавалося, як би так, але Кабмін, тепер у них нова історія. Якщо ваше підприємство раптово не потрапляє вже під критичну інфраструктуру, то всі, хто там працювали раніше, мали бронювання, злітає ця історія. Це зроблено для того, бо багато підприємств, ну наскільки я розумію, в ідеалі як би воно могло працювати, бо багато підприємств собі зробили штучну критичну інфраструктуру, щоб побронювати людей. Ну, всі ми знаємо, як працює корупція в Україні. Вона одною рукою, начебто той пряник, дає, а другою так б'є, що не зібрать вже раму. Розумієте, всі ми бачимо, як це працює. І в ідеалі, я думаю, хочуть просто відфільтрувати дійсно ті підприємства, які важливі до критичної інфраструктури, і навпаки. І оці люди, які працюють на таких установах, де тіпа критична інфраструктура, скоріше за все, я думаю, вони будуть шукати, до чого придобатися, бо в Україні зараз потрібні додаткові надходження. І вони будуть за рахунок цього. Ну, самі знаєте, як це працює. Тому пух, майте це на увазі. Я не проти мобілізації, але це має бути по закону. Але час важкий, важко на цю тему розсуждати. Що ви про це думаєте, давайте зайдемо в коментарі. А для тих, хто хоче отримувати ЗП онлайн, вся інформація за посиланням, самі знаєте де. Причому європейського рівня, там 2-3 тисячі вічно зелених в місяць. Ми це все детально показуємо. Там. Все на зв'язку, друзі. Будьте обачні і обережні. Па-па.